Дня. Сьогодні у нас двадцять третє вересня, двадцять четвертий рік. Збираємо врожай кизилу і хочу, хочу вам показати наш швидкий спосіб збирання кизилу, ягод. Простого, як я кажу, ну не дикий, а я його називаю простий, лікувальний. Ось такий спосіб збирання. Ну, цей спосіб збирання не секрет, тому що дуже багато хто так збирає врожаї вишень, горіхів і всього іншого. А ось так і ми збираємо. Розстеляємо агроволокно і струшуємо. Струшуємо, але струшуємо гілку не вниз, як всі трусять, а ось так кулаком стукаємо вгору. Стукаємо вгору, кизил осипається, потім це все збирається в одну купку, береться ось такий ящичок, щоб кизил не провалювався, і перевівається. Весь мілкий мусор відпадає, випадає, а кизил відбирається потім від ось цього листячка. До речі, листя теж лікувальні властивості має, дуже гарно лікує багато хвороб. Кому цікаво, заходьте, читайте у Google пошуку, від чого лікує кизил, як казали в старовину, де росте дерево кизила, на якому подвір'ї, туди лікарі ніколи не приходили, тому що йому, їм там нема чого робити, тому що коли людина вживає кизил, вона здорова, сильна, як наші воїни, які бережуть наше небо. Дякуємо нашим воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі і вирощувати такі врожаї.